Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося у місті Одеса біля Одеського апеляційного суду. За- Тільки що пройшло судове засідання по розгляду апеляційної скарги підозрюваного Максима Гончарова, який оскаржив ухвалу Іллічівського міського суду на тримання під вартою під час досудового розслідування. Апеляційна колегія суддів залишила у силі ухвалу Іллічівського суду, і Максим Гончаров продовжить знаходитися під, під вартою. Також прокурор повідомив, що вони дуже розраховують закінчити цю справу упродовж шести місяців, тобто ближче до квітня дві тисячі двадцять третього року прокуратура розраховує справу передати до суду. Але при, за умови, якщо всі експертизи будуть проведені. Ну, дякуємо судовій колегії за таке справедливе рішення, яке чекають всі е, мешканці Великодолинської громади. Цю банду ніколи не, не треба випускати з камери. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.